Всім привіт! Що ми? Віємо ми наше, як сказати, золото. Тільки яке нічого не стоїть. На посів. Така у нас мірка по 40 кілограм. Ми його старували, на вагу кинули, зважили. Сюди влазить повний 40 кілограм ячменю. Висипав. Трохи неудобно однією рукою. Ну нічого, покажу вам. Тако, тако. І меточку. Телеп є. Що тут? Нам треба 2,5 тони навіяти. Це буде на 11 гектарів, на 11,5. І ось так. Сьогодні віємо, а завтра будемо віяти пшеницю. Якщо вспіємо, будемо, може, травити і ячмінь. Та й так. Так само площу, як сказати, зменшуємо. Того року більше сіяли. Цього року менше, ціни нема на нього. Будемо, як сказати, сіємо. Може, кому пайовикам треба. І для себе свиням. Це шестирадний. Цього року був посіяний шестирадний і двохрядний. Того року він дуже гарно вродив двохрядний, а цього року він нас підвів. То ми вже його на цей, як сказати, вже не віяти не будемо, тільки віємо шестирадного. А той піде під утилізацію. Та ось так. Я посчитав, треба 65 кошиків на 2,5 тони. Вже, як сказати, четверта частина вже є.
Так, все ми добили. Почти добили. Тут ще на око. Треба два кошики, я вже не ставив. Оставив. Вже так насипеться. Ой. З тих 2,5 тонн вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, 15 мішків відходу. З 2,5 тонн ячменю. Прицеп ось 2,5 тони. Якби тако б крепше набрати, то я не знаю, можна було б 3 тони. Можна було б ще сюди, получило б 3 тони. А так, з 2,5 тонн не так і багато відходу получилось. Ех, наше золото. Цінило бися воно тільки би в нас. Почали ми віяти пшеничку. Коротенько покажу. Трошки пролітає така половка. Можна було з траєрами віяти. Але з траєрами дуже довго йде воно. Траєра би одібрали би по цю таку половку. Але то нічого страшного. Там воно так на краю посипало, а в самому зерні його багато нема, це так на краю насипає. Питали, віїм. Ще питали, чи тримає цей прицеп. Ми позичили на цих колесах. Ну, тут плануємо 3 тони навіяти. Трохи пилюка йде.
Тут такий отход. Тут дрібнішеньке. Тут всяка полова йде. Тут теж вітер відбирає всякий мусор. Піде свиням отход. Це виходить, там мішок один, тут 7 мішків. 7 мішків на стільки от зерна отходу. Печем.